Доброго дня, громада, всі, хто мене чує. Зараз виїжджаю на Олександрію, там, де зараз відбуваються незаконні дії державним реєстратором по вулиці Поштова, 5, де по підробленим документам, з підробленою печаткою Світловодської міської ради намагаються провести зміни до реєстру керівника Світловодської громади. Повідомляю про злочин на лінію 102. Працівники поліції вже в Олександрії виїжджають на зазначену адресу. Хочу зазначити, що йде, по суті, рейдерське захоплення керівництва в Світловодській громаді. Нагадую, що попередньо було проведено незаконне зібрання Світловодської міської раді депутатів, де були прийняті відповідні рішення, і зараз ці рішення хочуть оформити по підробленим документам, печатками. І дії вчора і позавчора відбувалися в Світловодській міській раді. Та я повідомляв, через тиск на органи місцевого самоврядування, посадових осіб намагалися зареєструвати, скажімо так, юридично нікчемні документи. Зараз на даний час з підробленою печаткою, хочу зазначити, що печатка у мене знаходиться на місці, зараз виїжджаю на місце. От. Є печатка відповідна. Відбувається, по суті, рейдерське захоплення. Для Світловодської громади, для мешканців нашої громади хочу сказати про те, що всі ці дії є незаконними. Ми будемо до кінця відстоювати законність в Світловодській громаді, але зараз ще повідомляють про те, що чекають відповідних рішень і буде, по суті, рейдерське захоплення і міськради. Прошу максимально розповсюджувати дану інформацію, закріпити відповідно Службу безпеки України, Нацполіцію, відповідно ДБР, от, і всі відповідні центральні органи влади. Тому що в час війни по безпреділу відбуваються незаконні дії. По суті, рейдерство, захоплення, те, що було у нас в 2014 році в Донецькій і Луганській областях.